Нікопольщина та частина Криворіжжя без води. Обміління Каховського водосховища призвело до надскладних наслідків з водопостачання у деяких районах Дніпропетровщини. Найскладніша ситуація на Нікопольщині. Цей район повністю залишився без централізованого водопостачання. Туди вже направили більше 700 тонн води та розгорнули для людей 53 пункти видачі. Бутильованою водою Нікопольському району допомагають міжнародні партнери та український бізнес. Ситуація на Криворіжжі не набагато краща.
Наразі без води залишилась Грушівська громада, частково Апостолівська і частково Зеленодольська громада. Але там працює графік підвозу води, і на сьогодні вже комунальні підприємства привозять людям воду. Тож не потрібно панікувати. Решта території згідно графіка подається води. Всі ми знаємо, що деякий резерв у нас є, але кількість цієї води залежить від кожного з нас. Нам потрібно наразі заощаджувати воду.
Без води залишається 5 медичних закладів Нікопольщини. У них стаціонарно лікується понад 100 пацієнтів. Попри наявний тут запас води та її підвіз, частину людей евакуюють до лікарень Дніпра, Павлограда. У медзакладах Криворіжжя ситуація легша. Вони забезпечені централізованим водопостачанням. Створений там запас води у більшості випадків вистачить щонайменше на місяць.
За словами Сергія Лисака, в районах, які найбільше потерпають через відсутність води, заплановано розширення мереж свердловин, розміщення механічних колонок та вже почалася робота з модерації водоканалів. Також розпочато підготовку до більш масштабного проєкту будівництва магістрального водогону. Ці кроки мають вирішити питання стабільного водопостачання для громад.